Я не думала, що цей рілс буде мені таким важким. Жах. Ну що, я готова до цієї розмови. Я закриваю навчання Tap to Pro. Насправді це рішення мені далось дуже важко, але за цей час змінилась я, моє бачення і мій стан. Два роки тому на початку свого шляху я горіла цим. Я неймовірно хотіла навчати. А потім, коли я почала навчати, я горіла ще більше від того, що дівчата вчаться, отримують результати, а я є їх точкою опори на початку шляху в дизайні. Сім потоків, вісімдесят плюс учениць, купа просто хороших відгуків. Це навчання змінило багатьох. З нуля дівчата стали графічними дизайнерами і тепер працюють в улюбленій сфері. Але я не помітила важливого моменту, коли я реалізувала себе як наставника, і для мене цього було достатньо. Блін, це, це важкий для мене рілс. Я просто продовжувала летіти вперед, абсолютно не дивлячись по сторонах, з одною метою – масштабувати навчання. Але коли я призупинилась, то усвідомила, це вже не є моїм істинним бажанням, як це було два роки тому, коли я тільки починала. Я вже отримала цей досвід, я реалізувала себе в ньому, я переросла його. І знаєте, в двадцять два я не хочу себе обмежувати в новому, в нових досвідах. Можливо, я ще колись і повернусь до навчання, але коли саме це буде, в якій формі, то тільки час покаже. Ця історія закінчена. Але вона закінчена з хеппі-ендом, і зараз я є з таким почуттям легкості, вдячності і любові до цієї справи, до учнів, до продукту, до всього цього процесу, проекту, мого дитя, яким я займалась протягом двох років. І так, якщо хтось подумав, що я йду з графічного дизайну, то no, а я залишаюсь. Я залишаюсь в графічному дизайні, агенція і надалі буде працювати, а то і більше, краще, і тепер вона масштабніша. А клієнти і надалі будуть отримувати класні результати співпраці і сервіс в процесі роботи в напрямку брендингу. Але разом з тим я спрагла, спрагла до нового. Спрагла, натхненна, вмотивована і, знаєте, от оця поза в мене сьогодні, це все-таки про те, що я розкриваю частинку себе. Свої думки, свої інсайти, переживання, рішення, які є нелегкими, тому я буду вдячна за вашу підтримку, за ваш фідбек. Зараз мій фокус на агенції і дечому новому. Дякую. Окремо звертаюсь до учнів Tap to Pro. Це було класно. Я неймовірно вдячна кожному учню, який мене обрав наставником. Всіх лишається підтримка з боку мене та куратора, попри те, що продукт закритий. Всі, кому потрібно, можуть мені написати. І я просто вдячна. Вдячна всім і всьому, що обставини складаються саме так.